Як же зробити чорні смуги, як у кіно? Сьогодні я поділюся максимально простим способом. Внизу зліва є таке віконечко. Тут такий значок у вигляді аркуша, нажимаєш на нього, вибираєш коректуючий слой. На екрані спливає одразу таке віконце з налаштуванням коректуючого слою. Налаштування тут завжди підлаштовується під пропорції оригінального відеоряду, тому міняти тут нічого не потрібно. Тоді в тому ж віконці появляється такий ось чорний елемент. Перетягуєш його на таймлінію зверху твого проекту, розтягуєш його на ту довжину, що тобі потрібно. Тоді справа в розділі ефекти впиши три літери. Майже в самому низу появляється ефект обрізати. Перетягуєш його на вже раніше створений коректуючий слой. Тоді зліва в віконці під назвою елементи управління ефектами знаходиш налаштування цього ефекту. Тут тобі потрібно лише дві настройки змінити – верх і низ. Там і там вводиш число дванадцять. І ось, готові чорні смуги, як у кіно. Хочу сказати ще один важливий момент тобі на майбутнє. Якщо будеш планувати робити чорні смужки, тобто клише, то одразу знімай відео із запасом місця зверху і внизу, щоб потім легше було на пості. Якщо дана інформація була для тебе корисною, то буду радий твоїй підтримці у вигляді лайка, і якщо є ще питання, то можеш написати в коментарях. Дякую за перегляд, підписуйся на канал, до зустрічі в наступному відео.